Всім привіт! З вами Zachёt TV і я, Іра Лучко. Минулорічний чемпіонат України з футзалу серед жіночих команд вищої ліги завершився досить високим четвертим місцем команди УАБС. Та чи можемо ми зупинитися на цьому досягненні? Звичайно, ні. Адже майже 3000 студентів академії мріють про золото у цьому турнірі. І ми віримо, що сьогодні наша команда зробить перший крок до своєї мети. Біля мене знаходиться тренер команди переможця. Я вас щиро вітаю з цією перемогою. Які ваші враження від гри?
Ну, еще пока на сегодняшний момент, секунду меня переполняют эмоции. Враження, ну, колоссальные, потому что такой напряженный матч, это первая игра для нас в чемпионате, а старт всегда сложен, а команда, которая тем более всего 2 месяца как тренируется, как готовится, колоссальная, конечно, нагрузка получилась, в первую очередь психологическая. И девчонки с ней справились. Может быть, я тоже нервничал больше, чем они, и это им передалось и на нервах. Все очень получилось на нервах, и задуманного сегодня мы не сделали. Но спасибо удаче, она была с нами. Мы забили три мяча, мы победили, мы имеем 3 очка в турнирной таблице. Эмоции уляжутся, как говорится, а результат останется, и очки у нас уже никто не отберет. Будем готовиться более скрупулезно.
Тарас Григорович, скажіть, будь ласка, які ваші враження від гри?
Чесно кажучи, емоції переповнюють. Наші дівчата віддали себе повністю в цій грі. І я вважаю, що як мінімум вони заслуговували на нічию. Але звісно, що це спорт, буває всього, і так склалося, що от в кінці десь втратили концентрацію і пропустили. Але я ще раз хочу подякувати нашій команді, подякувати всім глядачам, всім працівникам нашого факультету, перш за все, які знайшли час і в цей день підтримали наших дівчат.
Дякую.
Ну що ж, дебютна гра вже позаду. На жаль, з рахунком 3-2 ми програли. Але найцікавіше ще попереду. Турнір обіцяє бути непередбачуваним. Ми будемо дуже раді бачити вас на наступних іграх. Приходьте, вболівайте. З вашою підтримкою ми зможемо більше.